Зараз всі партії і всі вищі урядовці повторюють як мантру, це децентралізація.
Це є на часі, тому що це народ очікує і розуміє, що це буде правильно.
І такі очікування відображаються у виборних програмах політичних партій. Хоча б опосередковано, майже всі кандидати до парламенту пишуть про необхідність децентралізації влади та розширення прав місцевих громад. Дещо деталізують обіцянки партії «Заступ», «Зелених», «Єдина країна», Комуністична партія, Громадянська позиція, «Самопоміч», Україна – єдина країна, Опозиційний блок, Сильна Україна, Батьківщина, Ліберальна партія України та Правий сектор. Ці сили пропонують віддати органам самоврядування максимальні повноваження та фінансування.
Основна риса цих програм, що цифр дуже мало, конкретики дуже мало, говориться, що ми зробимо це, ми хочемо ось це, але якихось показників вони не висвітлюються.
Партія «Громадянський рух», «Єдина країна», «Україна майбутнього» та «Україна єдина країна» один із головних аспектів децентралізації бачать у законодавчих змінах. Нова політика, «Самопоміч», «Сильна Україна», «Єдина країна», Радикальна та Ліберальна партії обіцяють місцевим громадам фінансову незалежність за рахунок податкових змін. Більшість пропонує всі місцеві збори віддавати регіонам, а дехто готовий надати громадам право самостійно встановлювати їх розмір.
Для цього треба відповідно переформатувати бюджетний кодекс, податкову систему.
Проведення адмінреформи декларують партії «Народний фронт», «Україна єдина країна», «Зелена планета», «Відродження», «Громадянська позиція», «Батьківщина» та «Блок лівих сил». Останні разом із «Свободою», Опозиційним блоком, «Сильною Україною», Радикальною та Ліберальною партією більш-менш чітко окреслюють майбутнє у децентралізованій Україні. Вони планують скасувати державні адміністрації, на місцях створити виборні виконкоми, а державному апарату залишити функції нагляду за дотриманням законів.
Ця реформа, вона лежить в шухляді і, на жаль, поки що великої політичної волі немає.
Попри актуальність децентралізації, деякі політичні сили цій темі у своїх виборних програмах не відвели і рядка.